Сьогодні ж 13 травня. Дивний день. Точно ж сьогодні день народження Панаса Мирного. Панас Мирний. Олесь Гончар називав його першим символістом української прози. Ось читаю його твір і розумію, наскільки глибоко він описує свої почуття. Недарма Іван Франко після прочитання його твору сказав: заглянув у душу поета глибоко-глибоко. Ой, а що це? Ваші твори мали великий вплив на мене, окрім величезного літературного хисту, який зачарував мене. Я бачив у них широких та вільних розмах думки, власне те, чого не стає мало не всім балеристам. Ці слова написав Михайло Коцюбинський. Надзвичайно цікаво. А яке в нього було життя? Це дуже цікава історія.
Панас Мирний – видатна постать в українській літературі. Його справжнє ім'я Панас Якович Рудченко. Талановитий хлопчик народився 1849 року у місті Миргород на Полтавщині в сім'ї чиновника. Цікавим є те, що при хрещенні його нарекли Афанасієм. Батько хотів, щоб сини стали чиновниками, тому Панас працював з 14 років. Чиновницька служба починалася в 1863 році у Гадяцькому повітовому суді. 1864 року він переходить у казначейство помічником бухгалтера, а згодом, після короткочасного перебування у Прилуках, займає цю ж посаду у Миргородському казначействі.
1871 року оселився в Полтаві, де провів решту життя. Працював у казенній палаті та казначействі. Після 1917 року у губфінвідділі. На перші 8 років роботи чиновником припадають ранні спроби творчості Панаса Мирного. Перші твори «Вірш Україні» та оповідання «Лихий попутав» були опубліковані письменником у львівському журналі «Правда» у 1872 році. Тільки з 1880-х років твори Панаса Мирного публікуються в Україні. 1914 року висловив протест і обурення діями царської влади, що заборонила відзначати сторічний ювілей Тараса Шевченка. Після революції 1917 року він підтримав Центральну Раду, а пізніше Петлюру. Своє справжнє взаємне кохання Олександру Шейдеман Панас Мирний зустрів у 40 років у Полтаві. 28 січня 1920 року класик української літератури помер від інсульту, похований у Полтаві.
Панас Мирний написав багато творів. У 1872 році виходить твір «Лихий попутав». Саме у цьому творі він вводить новий образ інтелігентна різновидця. У 1874 році виходить повість «П'яниця», у якому розповідається про трагічну долю дрібного чиновника, селянина. 1875 рік виходить роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні», а у 1883-му роман «Повія», де на прикладі неординарних людей автор простежує зміни в психологічному стані героїв у різних життєвих обставинах. Для української літератури саме ці твори стали великим відкриттям. 1877 рік. Вийшов твір «Товариші». В середині 80-х років виходить повість «Голодна воля». В 1897 році виходить повість «Лихо давнє і сьогочасне». В 1898 році «Нарис серед степів», а в 1905-му новела «Сон», в 1909-му оповідання «Дурниця». Також Мирний написав близько 300 віршів, але свою поезію називав нікчемним віршуванням.